Вітаю, товариство. Крайніх, напевно, років 6-7 я телевізора не дивлюсь. Спочатку не було коли, потім почалась повномасштабна війна. Але в бані на прохання людей повісив. А тут кажуть, слухай, ну хай би там був інтернет. Дякую своєму підписчику Олексію зі Львова, який підказав, як вийти в такому положенні. Виявляється, навіть древні телевізори можна під'єднати до інтернету. Купив ось таку приставку. Ну, у нас в Маневичах в магазині в Сатурні було два види. Я взяв дешевше і дорожче. Ніби та сама марка, я взяв дорожчу. Думаю, ну може вона лучше. Тепер вже в бані буде не один пульт, а три. Так, включаємо телевізор. Підписав. Включаємо Т2. Так, підписав. І смарт включаємо. Так, на пульту. Ось тут є зверху. Зверху, бачите, є така кнопочка, яка я її нажав, і тоді можна вибирати, чи пульт, чи смарт-приставка. Так, зараз у нас включена смарт-приставка, да? Ну, давайте подивимося. Так гарно, бачите, загружається. Досить така заставочка. Я там вже кілька разів дивився, дещо пробував, але так бачу, що просто треба, щоб воно добре прогрузилося, трошки почекати. От беремо от цю, бачите, смарт-приставку. От пише, неможливо відкрити зараз. Ну, чекаємо. Товариство. Я не знаю, чи це так має бути, чи це щось там, можливо, тупить. 3 хвилини прийшлось чекати, поки ось, бачите, почало реагувати. 3 хвилини. Щось дуже довго загружається. От пробуємо зайти в YouTube. О, зараз знов будемо 3 хвилини, напевно, чекати. Тинц. Хочу увійти в режимі гостя. В режимі гостя. Окей. Ну. О, головна. Давайте на тако пошук. Попробуємо знайти баня у ткача. Б. А, О. Баня у ткача. Ну, нажимаємо.
Слухайте, десь я його бачив, десь я цього чоловіка бачив. Ану. О, саме свіже відео, те, що я крайнє сьогодні обрізав виноград.
Солі, а що він такий щедрий? А, підключив все разом.
О,
Вітаю, товариство. Сьогодні давайте разом обріжемо
дивіться. То я ще не настільки, ух ти, не настільки древній.
Знай мене.
Ще виявляється,
Так, мені кажеться, що я лише почав розуміти, як обрізати виноград.
що, бачите, що можна дивитися. Так.
Для людей, які
Так. Це понятно. Давайте, оце, бачите, стрілочка назад вертаю. Тут є домик. А є стрілочка, ну давайте от домик. Раз. Так, тепер дивимося Google. Трошки треба зачекати, трошки повільно. Є така думка, я там в інтернеті прочитав, але мені підкажіть, чи вона правильно, що до цієї приставки треба, щоб воно нормально працювало, купити інший ту ленту HDMI, там, те з'єднання, іншу якусь кращу, і ніби блок живлення кращий. Якщо хтось знає, напишіть, яку ленту купити, який блок. Знов, о, знов будемо чекати. Чекаємо далі. Дивіться, я не знаю, чого воно так. Чекав 5 хвилин, поки включився пошук. От наберемо, наприклад, футбол. Угу. Знов буде кілька хвилин думати. Угу. Ніби і добре. Але щось мені не подобається швидкість. Бачили, 3 хвилини прийшлось чекати, поки YouTube включився. 5 хвилин прийшлось чекати, поки в інтернеті щось там зміг знайти. Це ось ця приставка, бачите. З інструкції тільки кусочок паперу. Все, нічого нема. Так, вийдемо на тут клавіша домик. О. Ну, щось тут є ще. Не знаю, чого тут, може щось треба тут скачати, може тут щось треба додати. Підкажіть. Повільно, але реагує. Йдемо далі. На пульті від телевізора переключаємо. Раз, динц, динц. Так, тепер телеканали будуть. Так, цей пульт тоді вже.
Ну, понятно. Виключу. Такі то справи, товариство. Купив смарт-приставку. Можливо, хтось захоче в бані посидіти і подивитися. Ну, хай подивляться. А ви мені напишіть в коментарях, що зробити, щоб смарт-приставка працювала краще і швидше. Наразі, товариство, всім дякую за увагу. Бути добру.